Мої вітання! Ви дивитесь черговий інформаційний випуск Рівненської АЕС. У студії працює Крістіна Хлонь. Сьогодні ми поговоримо про таке. Енергоатом отримав ліцензію Westinghouse на виготовлення хвостовиків тепловидільних збірок в Україні. На РАЕС відбулася тридцять п'ята ротація експертів постійної місії МАГАТЕ. Працівник РАЕС взяв участь у міжнародному семінарі Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. Люди атома Сергій Кальков. Модернізація РАЕС – запорука сталого розвитку регіону. Компанія НАЕК «Енергоатом» отримала позитивну відповідь від Westinghouse щодо ліцензування елементів тепловидільних збірок ядерного палива. Відтак, «Енергоатом» реалізує проєкт за технологією компанії Westinghouse. Раніше українська компанія завершила ліцензування головок для паливних касет. Тепер національна енергогенеруюча компанія отримала ліцензію Westinghouse і на виготовлення хвостовиків тепловидільних збірок в Україні. З наступного року ми розпочнемо постачати і головки, і хвостовики, вироблені на потужностях «Енергоатома» компанії Westinghouse. Тобто частина елементів, які необхідні для виготовлення паливних касет, будуть українського виробництва. Це велике досягнення, сказав Петро Котін. Нагадаємо, на базі відокремленого підрозділу «Енергоатома» створюється власна лінія з виробництва збірок ядерного палива. Вже з дві тисячі двадцять шостого року завдяки власному виробництву НАЕК планує забезпечувати себе ядерним паливом на п'ятдесят відсотків, а іншу половину отримуватиме від партнерів з Westinghouse. Через повномасштабне вторгнення російських військ з січня дві тисячі двадцять третього року на майданчиках атомних електростанцій акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» присутні представники МАГАТЕ. Головне завдання експертів міжнародної організації – збереження ядерної та радіаційної безпеки атомних об'єктів України. Завершила роботу на Рівненській АЕС тридцять четверта група інспекторів постійної місії. Чергова команда працюватиме впродовж трьох тижнів.
Місії Міжнародного агентства з атомної енергії на майданчиках атомних електростанцій А Т НАЕК «Енергоатом» тривають. Така робота представників МАГАТЕ ведеться з метою зниження ризику ядерного інциденту через дії російського агресора та надання підтримки в забезпеченні ядерної безпеки й захищеності на вітчизняних АЕС. Нещодавно свою роботу закінчили представники тридцять четвертої групи міжнародних експертів. Загальні підсумки трьохтижневого моніторингу підбили на спільній нараді за участю провідних спеціалістів Рівненської АЕС.
Ця робота включала в себе обходи, діалог і роботу з персоналом, огляди робочих місць, обладнання. Я сподіваюся, що все, що Вимагалось від експертів МАГАТЕ, ми їм показали і донесли до них інформацію, і так само отримали від них користь в результаті діалогу і якихось порад і рекомендацій.
Атомники зауважили, що співпраця РАЕС із експертами МАГАТЕ була і залишається відкритою та прозорою, адже така підтримка з боку іноземних спеціалістів сьогодні вкрай важлива. Спостереження щодо дотримання принципів безпеки експерти документують та надсилають підсумкові звіти до головного офісу Міжнародного агентства з атомної енергії. Експерти Міжнародного агентства подякували усьому колективу атомників РАЕС за те, що, попри складні реалії сьогодення, енергетики на високому рівні забезпечують надійну та безпечну експлуатацію енергоблоків. Також спеціалісти Рівненської АЕС, які координують роботу закордонних інспекторів на майданчику атомної станції, познайомилися з черговою тридцять п'ятою командою міжнародних експертів. Відтак, представники Литви та Румунії продовжуватимуть постійну місію МАГАТЕ на РАЕС впродовж трьох наступних тижнів. Інна Гаврилова, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.
У Франції відбувся міжнародний семінар щодо підвищення кваліфікації начальників змін атомних станцій. Учасниками заходу стали представники акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» та компаній, які входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. На навчанні був присутній і працівник навчально-тренувального центру Рівненської АЕС Іван Малахов.
Представник А Т НАЕК «Енергоатом», зокрема філії В П Рівненська АЕС Іван Малахов, учасник міжнародного семінару Паризького центру ВАО АЕС, що проходив у Франції. Працівник навчально-тренувального центру підприємства став слухачем лекцій в межах програми розвитку начальників змін атомних станцій.
Досить об'ємний проєкт. Він має включати в себе декілька семінарів, які призначені для навчання начальників змін. Цілі цих семінарів – це формування підвищеної культури безпеки при експлуатації наших станцій. Ну і також для того, щоб персонал періодично обмінювався своїм досвідом.
Учасниками заходу стали близько тридцяти представників АЕС та компаній, що входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції.
Дуже багато було людей з різним досвідом, і в тому числі людей, які мають досвід введення в експлуатацію, наприклад, такі будуючіся станції, як Hinkley Point C, також Фламанвіль, який був введено в роботу, це третій блок, це Е П Р тисяча шістсот.
Семінар тривав впродовж п'яти днів і проходив у форматі лекцій, презентацій та роботи в групах. Особливу увагу було приділено питанню лідерства в атомній енергетиці та чинникам людської поведінки, що важливі для лідерства.
Має бути збалансовано принципи менеджмента і принципи лідерства. Не може бути керівник ефективним, коли він суто менеджер або суто лідер. Це був обґрунтований висновок, в тому числі з додатком прикладів.
Іван Малахов каже, одна із актуальних тем семінару – базові принципи роботи операторів. Начальники змін атомних станцій висловлювали думки стосовно ефективності застосування цих принципів у їх роботі. За результатами семінару було сформовано певні пропозиції щодо розвитку вищезгаданих перспективних напрямів на Рівненській АЕС.
Було вирішено по приїзду на нашу рівненську станцію зробити деяку корекцію навчальних матеріалів з застосуванням цього матеріалу, в тому числі і зробити наглядно-агітаційний плакат. Він буде просто нагадувати людині, що є шлях, який буде забезпечувати безпечну експлуатацію з досить великою ефективністю.
Інформаційний плакат «Твоя роль у виконанні базових принципів експлуатації» планують розмістити на робочих місцях оперативного персоналу РАЕС. Інструктор навчально-тренувального центру підприємства вдячний за можливість взяти участь у семінарі, організованому Паризьким центром ВАО АЕС. Набутий досвід та позитивні практики стануть корисними для подальшого розвитку у професійній діяльності атомника.
Я побачив багатьох людей з великим досвідом експлуатації, з трошки, може, іншим баченням схеми експлуатації, але це, це дуже цікаво. По-друге, ми подивилися, як працюють сучасні тренди підвищення безпечної експлуатації, конкретно в Паризькому центрі ВАГА. Є, скажімо, напрями, в яких у нас можна працювати для того, щоб підвищити безпечну експлуатацію. Це, це наша головна мета.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Модернізація обладнання філії В П Р С акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» – важливий етап безпечної та ефективної роботи атомної станції. Це складний і тривалий процес, що потребує ретельного планування. Цим напрямом на РАЕС займається відділ модернізації та реконструкції. Серед його представників Сергій Кальков, енергетик із шістнадцятирічним стажем роботи в атомній галузі. Він пишається, що працює в колективі однодумців та відданих своїй справі спеціалістів. За високий професіоналізм та сумлінну багаторічну працю атомника відзначено занесенням на дошку пошани підприємства.
В акціонерному товаристві НАЕК «Енергоатом» працюють тисячі високопрофесійних спеціалістів, які забезпечують безпечну, надійну та ефективну роботу вітчизняних АЕС. Серед них Сергій Кальков, досвідчений енергетик з шістнадцятирічним стажем роботи в атомній галузі. Нині він працює заступником начальника відділу модернізації та реконструкції Рівненської АЕС.
Свій трудовий шлях на Рівненській АЕС я розпочав у дві тисячі дев'ятому році, в квітні місяці, інженером-електроніком дільниці АСУ-Т П цеху теплової автоматики та вимірювань. Був в резерві на посаду начальника лабораторії інженерно-технічного забезпечення і з травня дві тисячі двадцятого року працюю на нинішній посаді заступника начальника відділу модернізації та реконструкції.
Навчався в Київському національному авіаційному університеті за спеціальністю автоматизація комп'ютерних інтегрованих технічних комплексів та виробництва. Герой нашого сюжету каже, що той рівень знань, який він здобув в закладі вищої освіти, допоміг йому стати справжнім знавцем своєї справи у роботі та професійно зростати.
Був задіяний в впровадженні системи контролю рівня теплоносія та перегріву теплоносія. І можливо сказати, що це було моє перше таке знайомство з модернізацією взагалі.
Серед основних професійних обов'язків Сергія Калькова – організація заходів з модернізації та модифікації обладнання на підприємстві. Він залучений у підготовці до проведення планово-попереджувальних робіт філії відокремленого підрозділу «Рівненська АЕС». Енергетик постійно бере участь у розробці та впровадженні державних цільових програм з підвищення безпеки атомних електростанцій.
Робота приносить в першу чергу мені велике задоволення, вона для мене дуже цікава, оскільки модернізація спрямована на удосконалення, тобто це особистий розвиток. Щодо колективу, завжди рахував і рахую, що це як друга сім'я, оскільки значну частину свого життя ми проводимо на роботі, тому ну, намагаюся тримати в колективі завжди підтримку, відвертість, щирість один до одного.
За роки роботи на підприємстві Сергій Юрійович зарекомендував себе як відповідальний та мудрий керівник, справжній професіонал своєї справи.
Працьовитий, є таке слово моторний. Він відповідальна людина, вміє налажувати контакти, вміє спілкуватися з людьми, знаходить підхід. Сергій також дуже ефективно виконує ті цілі та завдання, які перед ним і відділом стоять. Я цілком задоволений його роботою.
За роки роботи на Рівненській АЕС атомник неодноразово був нагороджений відзнаками та грамотами. Цьогоріч спільним рішенням адміністрації філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» та профспілки підприємства атомника відзначено занесенням на дошку пошани.
Мені було дуже приємно, що мої старання були помічені керівництвом філії В П Рівненська АЕС, і я отримав дану нагороду. Для мене особисто це поштовх рухатися далі, не зупинятися на досягнутому, бути взірцем, бути наставником.
Сергій із династії атомників. Його батьки теж працювали на Рівненській АЕС, тож і він ще з дитинства мріяв стати частиною такого підприємства. Життя – це постійний рух, каже енергетик, тому прагне зростати не тільки професійно, а й особисто. У вільний від роботи час полюбляє подорожувати, їздити на велосипеді та активно відпочивати з родиною.
Заняття спортом я підтримую, я Ставлю собі за ціль доєднатися до змагань, які відбуваються на Рівненській АЕС. Маю достатню кількість знайомих, які постійно приймають в цьому участь, тому я думаю, найближчим часом я також стану їхнім учасником.
Атомник зауважив, що в «Енергоатомі» та й загалом у атомній галузі високі вимоги до фахівців, а це надає відчуття неабиякої відповідальності за майбутнє енергетичної безпеки країни.
Акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом» безпосередньо на Рівненській атомній електростанції проводить постійні навчання на підвищення кваліфікації свого персоналу. Наша діяльність, вона і пов'язана з тим, що ми постійно маємо розвиватися. Ми постійно повинні йти в крок з технологіями, змінами. Тому колектив ен те це в цьому дуже добре допомагає, і я їм за це щиро дякую.
Сергій Кальков переконаний, що попри виконання трудових обов'язків, кожен повинен робити усе від нього залежне задля підтримки Збройних сил України. Він разом із колегами веде активну волонтерську діяльність, бере участь у різних благодійних акціях Рівненської АЕС.
Всесторонньо намагаюся і підтримую всіх, кого знаю, і всіх, хто звертається до мене. Приймаю активну участь в організації «Енергія перемоги» нашої Рівненської АЕС. Від кожного з нас залежить ця перемога.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Це всі новини на сьогодні, друзі. З вами була Крістіна Хлонь. І я нагадую вам, не забудьте підписатись на наш YouTube канал та на сторінки у соцмережах, аби дізнаватись першими про найактуальніше. Сьогодні ж обов'язок кожного з нас щоденно підтримувати Збройні Сили України, адже надійний тил – це фундамент успіху на передовій. Слава Україні! Героям слава!